Про що все це свідчить і чому Китай між тим обурений також заявами і закликами країн Групи Семи, які сказали йому, ну може піднатиснете ви на Росію, аби та зупинила свою військову агресію. Ми зараз запитаємо в Андрія Каракуца, голови громадської організації Центр прикладних досліджень, який вже з'являється на наших екранах. Пане Андрію, щиро вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую, вітаю вас.
Пане Андрію, ну от бачимо, що президент України Володимир Зеленський після зустрічі з Джо Байденом і загалом підбиваючи підсумки цього саміту, де була більш ніж яскраво представлена українська делегація, просто бачили ми ці і кадри, і результати цих перемовин, які, очевидно, увійдуть в книжки і фільми історичні. Каже, стаємо ми сильнішими після всіх таких переговорів. А як ви думаєте, чи всі ті сторони, які збиралися на саміті G7, почули аргументи української сторони і почули, що українська формула миру, вона безапеляційна, вона більш ніж ґрунтовна і аргументована?
Я хочу зазначити, що цей саміт, він справді став унікальною можливістю для того, щоб показати світу ті наші вимоги, ті наші пункти ключові закінчення цієї війни, української перемоги. І дуже, я вважаю, був правильний і контекст, і загалом сама атмосфера цього саміту. Це була повна підтримка України, це була можливість якраз побачити і зустрітися з усіма ключовими світовими лідерами. Ну і про те, що ви казали, дуже і дуже важливим була можливість якраз поспілкуватися з лідерами країн, що розвиваються, такими насамперед, як Індія, Індонезія, і від них отримати насамперед їх реакцію на ті ініціативи, які пропонуються Україною. До речі, дуже цікаво, що Зеленський не зустрівся з президентом Бразилії, тобто не було саме двосторонньої зустрічі, і там вважається, що Лула да Сілва, він якраз уникав цієї зустрічі, нібито заявив, що він не готовий. Тому необхідно продовжувати працювати для тим, щоб збирати саме підтримку з боку цих країн, які, до речі, ось на початку червня відбудеться саміт БРІКС. Тобто Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. І там також питання України, я впевнений, буде одним з ключових. І дуже добре, що ось напередодні цього саміту ми вже отримали якісь певний фідбек від того ж лідера Індії, отримали можливість якраз донести ті ключові наші українські вимоги.
От, пане Андрій, власне, зустріч з Моді, це ми можемо вважати як дуже ключову і дуже таку доленосну зустріч. Те, що Володимир Зеленський потиснув прем'єр-міністру Індії руку, вони тет-а-тет проговорили, і ми знаємо, що Індія важливий гравець, особливо важливий гравець в контексті російсько-української війни.
Так, саме Індія зараз відіграє ключову роль, чому вона є одним із тих двох гравців, які продовжують фактично допомагати Російській Федерації вести цю війну, покупають нафту у Російській Федерації, там озброєння продовжують покупувати, але на відміну від Китаю, всі розуміють, що ця політика Індії є опортунистська, тобто вони користуються насамперед тим, що ця нафта є дешевою, тим, що російська зброя є дешевою, тобто Індія буде вже вирішувати, чи продовжувати це тісне співробітництво з Російською Федерацією, виходячи зі своїх вже національних інтересів. Тобто тут, я думаю, що є можливість змінювати позицію, і той самий Моді, він вже робив такі заяви про те, що не може бути використана ядерна зброя, про те, що це не час для війни, і усі чудово розуміють, навіть самі китайці розуміють, що продовження цієї війни шкодить їх економікам, шкодить насамперед їх експорту, шкодить їхньому зростанню. Тобто те, що, можливо, там Путін обіцяв лідеру Китаю там закінчити за три дні, він цього не зробив. І я думаю, що якраз і з Китаєм також потрібно більш напористу політику вести і доводити, що саме поразка Росії може бути і в інтересах Китаю також.
Пане Андрій, якщо згадувати зустріч, от буквально день перед G7 зустрічалися Китай, 5 країн Центральної Азії, де не було Росії. Це потрібно вважати як належне, тому що попереднього року вони теж онлайн зустрічалися, Росії не було. Чи все ж таки це є витіснення Росії з регіону, і Китай намагається абсолютно не звертати увагу на Росію, попри те, що він підливає масло в вогонь і допомагає Росії у війні з Україною?
Так, це саме витіснення, і символічно, що Сі Цзіньпін оголосив про проведення цього саміту, знаходячись на початку березня у Москві. Тобто це було дуже демонстративно, і треба дивитися саме на результат цього саміту. Було підписано декілька угод, насамперед економічних, які стосуються розвитку інфраструктури і фактично витіснення Росії саме з економіки цих країн. Вони переорієнтують, зокрема, і постачання своїх енергоресурсів на Китай, вони будуть залучати китайські інвестиції для розвитку своєї економіки. Ну, зрозуміло, що за економікою потім йде і політичний вплив. Тобто таким чином говорити про те, що Ці лідери, да, які там приїжджали на парад 9 травня в Москву, можливо, вони це робили вже в останній раз, тому що вони справді наразі вже не будуть такими залежними від Російської Федерації і не будуть більше дивитися на те, що там думає північний сусід.
Пане Андрію, а як розцінювати те, що в Україну мають приїхати 5 представників країн Африки, щось говорити про зерно? Це все ж таки з подачі, можливо, і тиску Кремля, чи це все ж таки є незалежний приїзд і нічого негативного нам не слід від цього очікувати? І взагалі, вибачте, який вплив можуть мати лідери африканських країн на зустрічі з президентом України?
В будь-якому разі візит такої кількості африканських країн, насамперед серед них є і та сама Південно-Африканська Республіка, це дуже важливо з точки зору якраз формування як і іміджу України, і загалом ставлення африканських країн до російсько-української війни, тобто яким чином, які наративи будуть розповсюджуватись в цих країнах. І зрозуміло, що вони приїдуть, тобто насамперед відстоювати свої власні економічні інтереси. Їх інтерес полягає в тому, щоб імпортувати дешеве зерно, другий інтерес – імпортувати дешеві добрива, які експортує Російська Федерація. Ну і їхні інтереси, да, вони будуть подаватися під таким соусом, що потрібно закінчувати цю війну, потрібно закінчувати цей конфлікт, це шкодить, знову ж таки, економіці, це шкодить нашим інтересам, загрожує голодом. І тут треба, знову ж таки, отримати якийсь конструктивний результат, якусь спільну заяву, яка не буде грати на користь Російській Федерації. Тобто те, що ці країни можуть повторювати риторику, можуть підкреслювати якісь окремі інтереси Російської Федерації, так, це, скоріш за все, буде, але головне, що вони їдуть саме до України, що вони будуть зустрічатися з українськими посадовцями, і це дасть можливість не тільки встановити особисті контакти, так, це дасть можливість започаткувати якісь нові ініціативи. Ну і потім ці країни, вони будуть, я думаю, переглядати також і своє ставлення до тих голосувань, які відбуваються в Організації Об'єднаних Націй. Тобто, насправді, це важлива можливість для того, щоб наростити нашу якраз присутність і дипломатичну, і загалом покращити наше становище.
Ой, пане Андрію, ви згадали про ООН, і я про нього згадую вже другий день, тому що вчора згадав, і навіть не стільки про ООН, а про, не повірите, необхідність його реформування, його генсек ООН Антоніо Гутереш, він от каже, має відповідати реаліям і визнав потребу реформувати Радбез ООН. Наголошує, глобальна фінансова архітектура застаріла, стала нефункціональною, несправедливою і перед обличчям економічних потрясінь пандемії ковіду від російського вторгнення Не змогла виконати свою основну функцію глобальної мережі безпеки. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк прокоментував це і назвав такий заклик Гутерреша словами, які так довго хотіли почути у світі, і каже, що не може орган, який повинен гарантувати глобальну безпеку, дійсно більше не працювати. І це просто, каже, щоденне знущання було над здоровим глуздом і міжнародним правом. Бачимо реакцію Михайла Подоляка на екрані. Але, пане Андрію, як ви думаєте, ну добре, що прокинувся Гутерреш і зробив цю заяву. А чи є в нього якийсь план, якесь бачення? Як це взагалі має виглядати?
Щодо реформування саме Ради безпеки існує велика кількість планів, і це вже не перший такий заход. В 90-ті роки, на початку 2000-х дуже активно обговорювалася реформа Ради безпеки тодішнім генсеком Кофі Аннаном, зокрема, була запроваджена ініціатива, але реформування ООН, як не дивно, Ради безпеки ООН має бути підтримана усіми членами, в тому числі постійними Ради безпеки ООН. І тут на цьому етапі знову ж таки виникає можливість вето тієї самої Російської Федерації, того самого Китаю. Відповідно, там, можливо, і Велика Британія, Франція, і Сполучені Штати можуть мати свої якісь різні візії. Тому говорити про те, що у сучасній ситуації, коли назріває ось ця глобальна конфронтація між демократичними країнами, авторитарними країнами, що це буде легко, що можна буде реформувати ООН, наприклад, розширити ту ж саму Раду безпеки або там, щоб прибрати право вето від однієї країни. Я думаю, що це буде дуже і дуже складно. Я, наприклад, не вірю, що буде політична воля в найближчі роки саме змінити цю структуру.
Пане Андрій, якщо говорити про зерно, це повертаючись до питання, що до нас приїде 5 президентів, керівників країн Африки. Звичайно ж, на днях була подовжена зернова угода на 60 днів, хоча планувалось на 120. Все питання і весь цей от ложка дьогтю, звісно, як завжди, в Росії. Після того, як ця угода була подовжена, Пєсков, речник Путіна, прокоментував, що є якісь начебто зрушення в питанні аміаку, в питанні добрив російських і в питанні експорту взагалі продукції Росії. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, це є тиск ООН, Ердогана, Туреччини, що Росія не має ніякого зиску з цієї угоди, тому вона так важко її підписує? Чи все ж є підводні камені і Російська Федерація має якісь плюси з цього підписання?
Російська Федерація загалом з початку підписання цієї угоди, вона ж має окрему так звану угоду про те, що вона може експортувати як свій сільськогосподарський експорт, відповідно ті самі добрива. Але вона також і наполягає, ну, по-перше, на збільшенні цих обсягів, на зняття санкцій з банків, які виконують всі ці операції, тобто тут ось вже конкретний інтерес. По-друге, вони також мріють запустити оці аміакопровід, який йде до Одеси, з Тольятті. Українська сторона виступає категорично проти. Чому? Тому що ну, це дуже небезпечний об'єкт і багато його якраз протяжність вона знаходиться саме у зоні бойових дій. І таким чином Російська Федерація, вона нібито хоче заморозити конфлікт саме під приводом запуску цього аміакопроводу. Але там є інше. Зараз, тобто про це саме не йде мова, йде мова про те, щоб саме відкрити експорт Росії на світові ринки. Питання для того, для чого Росія, да, буде це використовувати, з якою метою, і тут справді Україна повинна отримати, ну, не тільки продовження цієї угоди, але також і розширити її насамперед на те, щоб була можливість експортувати як із інших портів на той самий Миколаїв, а також можливість експортувати вже інші товари, окрім зерна, тому що зерно, так, це зрозуміло, але Україна є важливим експортером також металу, різних корисних копалин. І в даному контексті так, я думаю, що Російська Федерація не зацікавлена в тому, щоб допустити це, щоб зростав український експорт, зростали доходи, які, зрозуміло, що наша держава буде витрачати на військові витрати.
На завершення, пане Андрій, хотів вас запитатися про таку країну, як Угорщина, так, член Євросоюзу. От мене цікаво, ці їхні постійні такі заяви цікаві, м'яко кажучи, остання з яких міністр закордонних справ їхньої країни Сіярто повідомив наступне, що Україна позіхає на суверенітет цієї країни, бо ми там щось, якісь питання піднімаємо і щось там на заході України хочемо цей от нафтопровід «Дружба» підірвати або його зробити так, аби він не працював. Скажіть, будь ласка, це є риторика, диктована суто Кремлем, чи все ж таки Угорщина намагається там показувати зуби в Європейському Союзі сама?
Я думаю, що тут багато аудиторій. Справді це і якесь відпрацювання того, що надає Російська Федерація Угорщині, так, це і будівництво АЕС, це і там дешевий газ, дешева нафта, яка використовується угорською економікою, тобто є сприятливі умови.
Але так, паралельно відбувається прямий конфлікт з Європейським Союзом щодо прав людини. Тобто така риторика, вона, я думаю, більше спрямована також і на внутрішній електорат, для того, щоб демонструвати ось тут навкруги вороги, лише прем'єр-міністр Орбан, мудрий лідер, може з усім цим справлятися, так, і вести, зберігати спокій, мир, стабільність, так, в Угорщині. Ну і так, у риториці антиукраїнській, ну, Сіярто, він вже робить це не перший раз і не перший рік. Думаю, в даному випадку він фактично продовжує ті самі тези, які існували. А ось там щодо підриву нафтопроводу «Дружба», так, це нібито витоки з цих секретних американських документів. Тому казати про те, що це правда, неправда, ми в будь-якому разі не можемо. Тобто ці плани, вони в будь-якому разі ніколи не були офіційно якимось чином оголошені, і в даному разі це просто спекуляція.
Пане Андрій, дуже дякуємо вам, дякуємо за вашу експертну оцінку і аналіз, який приємно почути. І він, власне, нам дає і проливає світло на геополітичні процеси. Це ми говоримо в контексті і G7, і Сіанський зустріч Китаю, і 5 країн Центральної Азії. Ну і, звичайно, відвідини 5 африканських лідерів України щодо зернового питання. Дякуємо вам. З нами був Андрій Каракуц, голова громадського об'єднання «Центр прикладних досліджень».